Скільки мені коштувала поїздка на Закінтос, найгарніший острів Греції? Почну з дороги. Я їхала прямим потягом з Києва до Будапешта, а вже звідти летіла на острів. Я завжди викуповую всі чотири місця в купе, бо не люблю спати поруч з незнайомими людьми. Такий комфорт в дві сторони обійшовся мені в тридцять тисяч гривень. Літак коштував ще сімнадцять тисяч туди й назад, хоча сам переліт тривав лише дві години. У лоукостів хитра система ціноутворення. Ціна, яку ви бачите в пошуку, це лише базовий тариф, а за багаж часто треба віддати майже стільки ж, як за сам квиток. Далі готель. Тиждень в центрі Закінтоса обійшовся мені в п'ятдесят шість тисяч гривень. Я жила на центральній площі міста з виглядом на море. Щодо їжі, то за тиждень я витратила приблизно вісімнадцять тисяч гривень. Часто їла пасту, гірос і грецький салат. Далі пересування по острову. Автобуси на Закінтосі ходять рідко і обмеженим маршрутом, тому часто потрібно було брати таксі. На це пішло тринадцять тисяч гривень. Найдорожчою була поїздка на оглядову точку скелі Мізітрес. Я заплатила водію сто євро за те, що він привіз мене туди, почекав і відвіз назад. Але ця поїздка була варта кожного євро. На лежаки я витратила всього дві тисячі гривень. Також у мене була екскурсія на кораблику до знаменитого мису Навайо. Вона коштувала тисячу чотириста гривень, а враження залишила на всі сто. У підсумку моя подорож на Закінтос коштувала мені сто тридцять шість тисяч гривень. Але найцікавіше те, що я заробила цю суму буквально за три дні перед поїздкою. Просто поставила собі ціль. Хочу швидко заробити на подорож. І так і зробила. Але, друзі, за цими трьома днями стоять роки. Роки навчання, сміливих рішень, ризиків і постійної праці. Я точно не хочу, щоб мій контент сприймався як успішний успіх, бо в житті завжди отримуєш рівно стільки, скільки зусиль ти приклав для цього до. Під лежачий камінь вода не потече.